Добрий день, шановна спільнота. Ми, українці, здавна відчували єдність родини і всього народу. Любов до неньки України пронизила єство кожного нашого предка. Культ піклування один про одного живе в душі кожного українця. Любов до батьків, родинна злагода, кровний зв'язок, згуртованість родини – це наше особливе емоційне середовище. А ці руські потвори вирішили, що мають право це все зруйнувати. То в чому наша провина? У тому, що любимо свою країну, що народжені з геном волі, що у наших жилах тече кров вільних козаків, у тому, що не вміємо плазувати, не підвладні зомбуванню. У чому? Війна розділила наше життя на до і після. І ще більше об'єднала націю. А на захист України стали мужні воїни, хто не ховається за спинами, хто йде за покликом серця. І слова відомого поета Василя Симоненка стали актуальними в наш час. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Це сильні воїни, які не бояться сказати в обличчя смерті «Слава Україні!». Московити розстріляли беззбройного українського військовослужбовця у безсилій люті зламати його. Кого ви хочете зламати? Ми, українці, незнищенні. Ви поставили нам ціну свободи, якою б за високою вона не була, вам нас не здолати. Ми були, є і будемо. Бо сила наша в єдності. Ми одна родина. Ми український народ, велика нездоланна сила, яка зіткана із прагненням до волі, яку жертовно виборювали цілі покоління. Бо сила наша в згуртованості, нескореності і безмежному прагненню бути незалежним. Московитів немає шансів здобути перемогу у цій війні. Чому? А тому, що коли один говорить «Слава Україні», то мільйони відповідають «Героям слава!». Бо наша мета сьогодні – зупинити і перемогти агресора з його рашистською ідеологією в ім'я героїв, які загинули. Ціна свободи величезна, але вірю, що після нашої перемоги будемо жити щасливим життям, і кожен пам'ятатиме про ці нелегкі часи і про всіх тих, хто віддав своє життя, щоб Україна вистояла. І закінчити хочу словами Василя Симоненка. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніщо не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Дякую вам, наші захисники і захисниці. Хай Бог береже вас. Слава нації! Героям навіки слава! Слава Україні! Переможемо!